Свята Євангелія від Матвія. Книга родоводу Ісуса Христа. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його, а Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама, а Арам породив Амінадава, Амінадав же породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути, Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давида, Давид же породив Соломона від Урієвої, Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа, а Асаф же породив Йосафата, а Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію, Озія ж породив Йоатама, а Йоатам породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, а Єзекія породив Манасію, Манасія ж породив Амоса, а Амос породив Йосію, Йосія ж породив Йоакима, Йоаким породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А по Вавилонськім переселенні Єхонія породив Салатаїля, а Салатаїль породив Зоровавеля. Зоровавель же породив Авіюда, а Авіюд породив Еліякима, а Еліяким породив Азора, Азор же породив Садока, а Садок породив Ахіма, а Ахім породив Еліюда, Еліюд же породив Елеазара, а Елеазар породив Матана, а Матан породив Якова, а Яків породив Йосипа, мужа Марія, що з неї родився Ісус, званий Христос. А всіх поколінь від Авраама аж до Давида 14 поколінь, і від Давида аж до Вавилонського переселення 14 поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручену з Йосифом, то перш ніж зійшлися, вони виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате у ній то від Духа Святого. І вона породить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів.
А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому ймення Ісус. Мудреці зо сходу поклоняються Ісусові. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши усіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж підказали йому: у Віфлеємі юдейськім, бо у пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними. Бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому». Вони ж царя вислухали й відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла й стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. А вві сні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Йосип та Марія втікають до Єгипту. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятко шукатиме Ірод, щоб його погубити». Він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту, і він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого».
Ірод побиває немовлят. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже і послав повбивати в Віфлеємі й по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше за часом, що його в мудреці він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх. Йосип та Марія вертаються до Назарету. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті у вісні Йосипові та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він, а вві сні остережений відійшов до країв галілейських. А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. Проповідь Івана Хрестителя. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння, і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння.
Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й в огонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а половину попалить у огні невгасимім. Хрещення Ісуса. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав».